Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.